Розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними способами підстановки. 2х відняти y дорівнює 1, 4х додати 2y дорівнює 22. Система лінійних рівнянь. Методи розв'язання. Графічний, підстановки, додавання. Повторимо графічний метод. Y відняти x дорівнює 2, y додати x дорівнює 10. Побудуємо графік першого рівняння. Y дорівнює x додати 2, x0 відняти 2, y2 0. Y дорівнює x додати 2, y дорівнює 10 відняти x. Побудуємо графік другого рівняння. Y 10 відняти x. X 0 10, y 10 0. Відповідь 4 крапка з комою 6. Метод підстановки рівносильні системи рівнянь. Графічний спосіб розв'язування систем рівнянь є досить громістким і до того ж не завжди допомагає знайти точні розв'язки. Розглянемо інші аналітичні способи розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними. Системи рівнянь з двома змінними, які мають одні й ті самі розв'язки, називають рівносильними. Системи, які не мають розв'язків, також вважають рівносильними. Алгоритм способу підстановки. Обрати рівняння системи, у якому зручніше виразити одну змінну через іншу, в обраному рівнянні виразити зручну змінну через іншу, отримати рівність для підстановки, підставити знайдений вираз в інше рівняння системи і розв'язати його, знайдене значення змінної підставити в рівність для підстановки і знайти значення іншої змінної, записати відповідь.